Ось цей будинок, я тут проживаю по вулиці Кубанської України, 28. Сьогодні, 9 січня 2026 року, шахед поцілив цей будинок. Ось там з того боку є ураження, ну, не ураження, а поцілив он. Тут поцілені перші поверхи, і ще гримить. Перші поверхи з першого по четвертий поцілено все. Мені теж попало. Он там гарно розтрощило на третьому поверсі. Там повилітали, все повилітало. А також на четвертому поверсі, там, де я проживаю, теж є. Он мій син прибирає. Ось я його знімаю, як він прибирає. Воно. Шахед поцілив цей будинок, також на першому поверсі вікно. Ось вікна. Ось. Там людей теж там поцілили. Ось цей будинок Кубанської України, 28. Ось він. Он. Ось цей будинок. Ось цей будинок. Ось. Ось цей будинок. Ось. Це я стою, знімаю ось. Тут мене не видно, правда? Така ситуація склалася. Люди в паніці. Показую ще раз. Поцілило, повредило тут, де проживає. Вон. Ось по цій стороні поцілило і там теж знову показую, поцілило. Така ситуація.